Доброго дня, гості і підписники мого каналу. Сьогодні, слухаючи нашого пастиря Іосу, ми можемо бачити, про що йде мова і про що каже сама Біблія. Благодать вам та мир нехай примножиться в пізнанні Бога і Ісуса Господа нашого. Тому ми можемо бачити, що саме відбувається і як воно все це може бути. Тому що вивчення самої Біблії ми можемо чітко для себе розуміти те, що саме написано в самій Біблії. Так само ми можемо читати Псалом. І ось ми можемо також чітко бачити, що пишеться в книзі Псалмів. Аж до краю землі припиняє він війни, ламає він лука й трощить списа, палить огнем колесниці. Вгамуйтесь та знайте, що Бог я піднесусь між народами, піднесусь на землі. З нами Господь Саваот, наша твердиня, Бог Яковів. Тому ми можемо чітко для себе розуміти те, що Біблія, вона не бреше. І все ж таки ми можемо для себе чітко розуміти те, що Бог призиває до себе тих, хто хоче, щоб ми для тих, хто все ж таки хоче, щоб пізнавали самих, самого Бога. І ми не можемо ігнорувати те, що є, і те, що написано в самій е, Біблії. І ще я вам хочу зачитати до Ефесян. І ось ми з вами можемо бачити, читаючи з восьмого вірша: «Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився, бо ми його твориво, створені в Христі Ісусі, на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували». Отже, ми можемо розуміти те, що Бог все ж таки нас прикликає до е, істини, щоб ми пам'ятали, про що Він казав ще шість рок-, шість тисяч років тому. Е, тому ми можемо читати чітко Біблію для того, щоб ми розуміли, що тут написано і про що йде мова. А йде мова про те, щоб ми спаслися в Божій благодаті. І читаючи оці всі вірші, ми для себе приймаємо Божу істину. Я приймаю е, Слово Боже, яке написано в Біблії. Тому що Бог е, зміцнює мене в дусі. І таким чином я прислухаюся до Бога, тому що мене Бог е, спасав і спасає надалі, тому що в, в далекому дві тисячі тринадцятому році мені робили операцію, я була лише з Богом, тому що Бог мене врятував від самої смерті, тому що я вірила в Його силу. Тому ніколи не сумнівайтеся в тому, що, хто ми є і що написано в Біблії.